Вітаю! Наслідки російського терору на півдні країни. До України повернули 65 громадян з Грузії. У Летичеві вшанували полеглого захисника. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головне. На Херсонщині внаслідок російських ударів загинула одна людина та понад 20 поранені. Під ударами ворога перебували Бериславський та Херсонський райони. Із артилерії окупанти обстріляли Дніпровський район Херсона. Загинув 61-річний чоловік. Отримали поранення 9 людей віком від 18 до 77 років, а також двоє працівників поліції. Згодом ворог поновив артобстріл, постраждали двоє жінок. Під артилерійськими ударами перебував і мікрорайон Таврійський. Поранені п'ятеро людей. До України повернули 65 громадян із буферної зони на російсько-грузинському кордоні. Серед них 10 жінок, восьмеро важкохворих. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Загальна кількість українців, яких вдалося повернути із пункту пропуску Даріал, за попередні місяці склала 109 людей. За словами міністра, люди опинилися в умовах гуманітарної кризи, створеної діями Росії, яка виникла у другій половині червня, коли Росія цілеспрямовано почала різко збільшувати кількість громадян України, яких вона депортувала в цей пункт пропуску. Українська сторона вже зверталася публічно із закликом до РФ відправляти їх безпосередньо на кордон України, а не Грузії. Поки що Росія ігнорує цей заклик. На щиті до Летичівської громади повернувся захисник України, старший солдат Олександр Валерійович Клапченко, 1990 року народження. До лав Збройних сил України житель Летичева став ще у 2014-му. Брав участь у бойових діях на сході України. За мужність і відвагу, проявлені у боях, був нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. З перших місяців російського повномасштабного вторгнення він знову став на захист країни, виконував завдання у найгарячіших точках фронту на Сумському, Харківському та Донецькому напрямках. Нагороджений почесним нагрудним знаком начальника Генерального штабу головнокомандуючого Збройних сил України «Слава і честь» за героїзм та значний особистий внесок у зміцнення обороноздатності війська, нагороджений відзнакою президента України за оборону України. Загинув герой під час виконання бойового завдання на Донеччині 2 серпня 2024 року. Тривалий час вважався зниклим безвісти. Сьогодні воїна провели в останню земну дорогу. Вічна слава та шана полеглому герою, щирі співчуття рідним.
Напередодні 34-ї річниці Дня Незалежності відбулася презентація видання «Україна – це ми» із колекції документів дитячого волонтерського руху Державного архіву Хмельницької області. Цей том став уже третім, і до нього увійшли 110 історій юних благодійників. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили, що проєкт «Україна – це ми» у 2022 році започаткував Державний архів Хмельницької області, аби зберегти для майбутніх поколінь розповіді про дітей, що вже сьогодні творять історію України. Це справжній літопис майбутнього, адже саме ці діти від наймолодших вихованців дитячих садочків до старшокласників і студентів зростають у свідомих громадян і справжніх патріотів. Державний архів Хмельницької області продовжує збирати нові історії дітей-волонтерів, які увійдуть вже до наступного тому. Тож до участі у проєкті запрошують нових юних героїв. В обласному центрі у зв'язку із проведенням заходів 24 серпня відбудуться тимчасові зміни руху на декількох вулицях, тож з 7:30 до 11 години перекриють вулицю Прибузьку від вулиці Грушевського до Трудової. Автобуси маршруту номер 5 їхатимуть в об'їзд маршрутом Трудова, Заводська, Шевченка, Свободи, Подільська в обох напрямках. Із 20:30 до 21:30 буде обмежено рух на вулицях Соборна, це відрізок Проскурівське Підпілля та Подільська, та на вулиці Грушевського, відрізок від вулиці Героїв Майдану до Проскурівської. Також у Хмельницькій міській раді наголошують, що для учасників акції «Промені пам'яті» курсуватимуть додаткові тролейбуси з 21:30 безкоштовно від зупинок «Торговельний центр» та «Ощадбанк» по вулиці Кам'янецькій. Курсуватимуть вони у декілька мікрорайонів нашого міста, саме Озерна, Ракове, Південно-Західний, Гречани, Дубове та автостанція номер 1. Більше інформації про заплановані заходи до Дня Незалежності у нашому місті дізнавайтеся із телеграм-каналу, скануйте QR-код, який бачите на екрані, та долучайтеся, аби чогось не пропустити. Дякуємо вам за ваш час та увагу. На все добре.